Російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій наших сил АТО. За минулу добу підтверджено 54 випадки відкриття вогню, з них 22 на Донецькому, 20 на Маріупольському та 12 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку під ворожий вогонь важкої артилерії потрапила Новобахмутівка. Поблизу Верхньоторецького ворог застосував міномети калібру 120 мм. В Авдіївці та Новоселівці другі супротивник відкривав вогонь з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру, а у Пісках, Троїцькому та Кам'янці з гранатометів різних систем. В Луганському задіяв БМП та великокаліберні кулемети. В районі Авдіївки активізувався ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку супротивник з мінометів калібру 120 мм відкривав вогонь по позиціях в Мар'їнці та Красногорівці. По захисниках Широкиного неодноразово вів вогонь з мінометів калібру 82 мм та гранатометів. У Гнутовому, Водяному та Новотроїцькому застосував гранатомети та кулемети, а у Гранітному – стрілецьку зброю. Снайперська активність на цьому напрямку зафіксована у Широкиному, Гнутовому та поблизу Мар'їнки. На Луганщині після відносного затишшя противник ввечері порушив режим тиші, відкривши вогонь з гранатометів та стрілецької зброї у Лопаскиному. Міномети 120-го калібру та гранатомети застосував у Кримському, де до того ж проявив себе снайпер. По позиціях в районі Трипілля ворог випустив 6 снарядів з артилерійської установки 152-го калібру. Поблизу Золотого ворожий вогонь вівся з автоматичних станкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Гаряче було і у станиці Луганській, де окупанти, окрім мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів, задіяли БМП. До того ж тут зафіксована снайперську активність.